Розглянемо кратні натурального числа. Кратним натурального числа а називають натуральне число n, яке ділиться на а без остачі. N поділити на а, де n кратне число. Наприклад, кратні до числа 12 є 12, 24, 36, 48, 60 і далі стоїть три крапочки, тому що не існує найбільшого кратного числа. Будь-яке натуральне число А має безліч кратних. Узагалі усі кратні числа А можна одержати, помноживши А на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі. Тобто кратні числа А буде такі числа 1А, 2А, 3А, 4А і так далі. Розглянемо таку вправу. Укажи ті пари чисел, яких перше число кратне другому. Тобто у нас перше число повинно ділитися на друге. 14 на 5 не ділиться, тому 14 не є кратним числу 5. Друге, 27 ділиться на 3. Третє, 8 не ділиться на 16. 16 ділиться на 8, а нам потрібно так, щоб у нас перше число було кратне другому. Тобто у нас в цьому випадку 8 не є кратним число 16. 12 і 1. А 12 ділиться на 1, тому 12 є кратне число одному. 14 і 5. Знову 14 не ділиться на 5. І шосте, 9 і 2, також 9 не ділиться на 2, 9 не є кратне число 2. Тобто в нашому випадку підходить тільки друга пара і четверта. Перевір, чи є перше число кратним другому. Тобто нам потрібно, щоб перше число ділилося націло на друге. Виконаємо ділення стовпчик.
Тобто в нас 810 ділиться на 5 без остачі, тобто перше число є кратним другому. Перевіряємо другу пару. 1036 поділимо на 45. Візьмемо по 2, мінус 90, остача 13, спускаємо 6, візьмемо по 3, 45 помножити на 3 буде 135 і маємо остачу 1. Тобто 1036 не є кратним числу 45. І останню пару перевіряємо: 4144 поділимо на 37. Візьмемо спочатку 1, мінус 37, остача 4, спускаємо 4, знову по одному, мінус 37, залишається 7, спускаємо 4, тут можна вже взяти по 2, 37 на 2 – 74, ділиться націло, значить, число 4144 є кратним числу 37. Наступна вправа. Запиши 4 числа, кратних числу 8, 10, 19. Перші 4 числа, тобто нам достатньо кожне з цих чисел помножити спочатку на 1, потім на 2, потім на 3, потім на 4. 8 помножити на 1 буде 8, 8 помножити на 2 буде 16, 8 множимо на 3 – 24, 8 помножити на 4 буде 32. Так, тепер запишемо перші 4 числа, кратних числу 10. 10 помножити на 1 буде 10, 10 помножити на 2 буде 20, 10 помножити на 3 буде 30 і 10 помножити на 4 буде 40. Тепер запишемо кратні числу 19. 19 помножити на 1 буде 19, 19 помножити на 2 буде 38, 19 помножити на 3 буде 57 і 19 помножити на 4 буде 76. Найменше кратне число є саме це число, як ви вже помітили. Продовжуємо виконувати вправи.
Запиши всі двоцифрові числа кратні число 13. Двоцифрові числа кратні число 13 – це починаємо з числа 13. 13 – це є двоцифрове число, тобто ми 13 помножили на 1. Помножимо 13 на 2, отримаємо 26, далі це буде число 39, потім 52, 65, 78, 91, 104 і стоп. Нам потрібно записати лише двоцифрові числа. Так, 104 – це вже є трицифрове, воно нам не підходить. І остання вправа на сьогодні. Знайди такі значення х, які кратні число 6 і для яких подвійна нерівність х більше за 23 та х менше за 45 буде правильна. Запишемо кратне число 6. Помножимо 6 спочатку на 1, потім на 2, потім на 3 і так далі. Так, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Поставимо три крапки так, як немає найбільшого кратного числа. Далі нам потрібно, щоб х було кратне число 6. Ми записали ці кратні числа, і х повинен бути більше за 23 та менше за 45. І з цього рядочка обираємо числа, які більше за 23 та менше за 45. Ось вони ці числа. То запишемо х дорівнює 24, 30, 36 та 42. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках.